Вітаю вас, шановні. Осінь, вступаю в свої права, уже так, з такими заморозками прогнозують, а я ходжу по своїх грядках і дивлюся, коли ж мені збирати насіння моїх айстр. Бачите? Ось вони. Заглядаю, заглядаю, ось знайшла, подивіться. Краса, правда? Знаєте, з одної сторони, я знаю, бо вже у віці такому файному, що, бачите, можу собі дозволити тратити час на отакі відео. Ну, але то життя. От, і знаю, що колись хто ж їх збирав отак айстри? Ну, зібрали, зібрали, але правду, чесно вам кажу, забула, що вони отак відкриваються отаким м'ячиком, отакою кулькою. Забула, ну, якось думаю, ну, оце вже готове отако. Ну, потім думаю, треба ж, як щоб достигло насіння. А потім згадала, а колись як збирали, отак змикали, ото насіння вже не має вигляду. Змикали, змикали, кинули на купу десь, прикрили картоплю чи буряк на купі. А потім весною подивилися, там повно було такого самосіву. Ну, то це коли, коли можна піти в магазин насінневий чи у сусідки попросити, в тебе є айстри, там зійшли, то то добре. Ну, а коли в мене тут, ну, хтось скаже, то то недорого, але три доляра пачечка насіння, то то щось коштує, то треба дивитися. От, чи ти можеш це собі купити, чи можна обійтись без айстрів, а з ромашкою. Так що, шановні, оце задоволена, що знайшла насіннячко, ось вже теж можна вже їх зрізати, вони дуже гарні, такі піоновидні, гарнющі, гарнющі. Бачите, вона хоч старенька вже, але все одно має форму і показує, яка ж вона була гарна. От, а тут уже діти, внуки дуже-дуже гарнющі. Рожеві такі і піоновидні. Бачите, подивіться, як вони, які вони. Краса. І буду мати таке насіннячко і незалежна. Можна і посіяти розсаду, пізніше, раніше. Ну, оце і любуюся, бачите, кожен раз щось новеньке. Зайшла, он подивилася на свою капусточку, зробила їй трохи сонячка, підрізала колендулу, бо вже, як кажуть, досить їй любуватися, милуватися, треба дати наступний крок. Тут гарно у мене верба прижилася така, що не пролізеш, бачите, кучерява. Ну, і ще тримається краса, ще трошки, ще чуть-чуть. Подивіться на оце чудо.
Гайлардія зацвіла. Це я сіяла цього, цією весною на розсаду. От, подивіться, ще є краса, ще є що полюбуватися, є чим помилуватися. Користуємося моментом. Миру вам, добра, здоров'я і всього найкращого, що собі бажаєте.